Привіт-привіт, Кірюха! Це я, Стів, просто зараз з самого світу Майнкрафт. Сьогодні тут надзвичайно святково, адже у нас особливий день. Твій день народження. Зачекай, давай гляну свій redstone лічильник років. Ого, тобі вже сім років? Вау, це вже справжній рівень професіонала. І знаєш, що ще я маю? Ось, це твоє фото. Я зробив для нього особливу рамочку в стилі Майнкрафт. Така краса гідна справжнього героя піксельного світу. Але я сьогодні не один. Я запросив своїх друзів, щоб вони теж привітали тебе.
Ха-ха, не бійся, Кірюха. Сьогодні я добрий кріпер, і я не вибухаю, а дарую вибух радості. Бажаю тобі стільки щастя, щоб воно вибухало як найсильніший T N T, але тільки веселим феєрверком. Ти справжній друг для нас усіх, і я радий бути частиною твого свята.
Привіт, Кіріл! Це я, Ендермен. Я з'явився прямо з темних вимірів, щоб побажати тобі неймовірних пригод. Ти знаєш, що у мене є сила переміщатися куди завгодно, тож нехай і твої мрії так само легко здійснюються.
Привіт, Кірюша! Це я, Алекс. Я чула, що ти дуже веселий і любиш пригоди, як і ми зі Стівом. Бажаю тобі завжди бути сміливим, як справжній герой Майнкрафт, і щоб усі твої крафти завжди виходили ідеальними.
Бачиш, скільки друзів сьогодні зібралося для тебе. Ми всі бажаємо тобі неймовірного свята. А ще я передаю тобі найщиріші вітання від твоїх бабусі Інни і діда Саші, від бабусі Люди і діда Колі. Вони розповіли мені, що ти дуже веселий та добрий. А ще твої сестрички Каріна і Ліза передають тобі привіт і найтепліші обійми. Вони тебе дуже люблять. І, звичайно, тебе вітають усі твої друзі, такі ж фанати Майнкрафт, як і ти. Рома, Богдан, Масік і Саша. Вау, разом ви справжня суперкоманда. Тож сьогодні ти заслужив найкраще свято. Ми підготували святкове шоу прямо у світі Майнкрафт з музикою і танцями.
Сьогодні свято, блоки блищать, у світі Майнкрафт всі будуть святкувати. Торт на столі, кульки вгорі, весь сервер співає, радіє твори. Скелети не лізуть, ми в креативі, Тут друзі, тортики, світ такий дивний. Крипери сьогодні не вибухають, бо день народження всі поважають. Портал святковий відкриваєм, у світ пригод ми вирушаєм. Будь хоробрим, як Стів завжди, відкривай нові світи.
Яке чудове свято! Кірюша, це все для тебе!
Завжди пам'ятай, ти дуже особливий. І хай у твоєму житті вибухає тільки сміх і щастя.
І нехай всі твої мрії телепортуються у реальність. Я впевнений, цей день буде чарівний. Смійся, стрибай, мрій і будуй свій світ із радості й блоків. Нехай кожна пригода буде крутою, а кожен день як новий рівень з алмазною бронею. А тепер найважливіше – твоя місія на сьогодні. Задути всі свічки на святковому торті, знайти прихований подарунок у таємному сундуку, потанцювати під улюблену пісню і загадати своє заповітне бажання. Обіцяю, воно точно збудеться. Кіріл, знай, що ти справжній герой. І я, Стів, бажаю тобі мега крутих пригод, нових рівнів і вірних друзів, і величезного запасу алмазів і радості. З днем народження тебе! До зустрічі у нових піксельних пригодах! Твій друг Стів!